Задовбав, як з цього лісу вибрати, одні комарі. Вчора по гриби так пішли.
Ага, по гриби. Ми в лісі не були навіть, не то що на грибах.
Десь дорога є. Я чую, літаки літають.
<laughs> Літаки літають.
Да.
Нічого. Вони в небі літають, а не на дорогах їздять. Ой боже. Короче, це мій ліс, щоб ти знав.
Що тут є?
Це мій ліс. Там то моє, то моє. Куди не глянь, все моє.
Ніхуя собі, блядь.
Там білочка пробіжить, вона мені тут шишечки платить.
Я не поняв, що ми тут 2 дня лазимо, а це його ліс, оказується.
Та я звідки знаю, у мене ліс великий, ще й не один. Я орендатор лісу. Ти би знав, скільки в мене кабанів тут є. Свиноматка прибігла, вони мені надо.
А, свиноматка, ну да.
Коротше, ми заблудилися в лісі, да? Тихо будь. Чуєш, літак летить? Коротше, ми заблудилися.
Да, чую.
Коротше, слухай. Ти їсти хочеш?
Хочу.
Зараз така пора, грибів вже нема, все. Ну, є зато інші пропитання в лісі.
Так.
Ну вон, наприклад, взяв кору.
Так.
Береш і їсиш.
Ну ти дебіл.
Да. Ну це якісь ягоди, якби я ще знав, що це, це треба в цього питати. Ведмедя, напевно, треба питати.
Ведмеді, да.
Ведмеді мене тут водяться, вони все в мене знають.
А, поняв.
Коротше, це якісь ягоди, вони не съедобні. Запомнив одне, но. Під всіма ну це не папороть, під всіма папоротями є завжди ці конфетки заячі.
Конфетки заячі.
Да. Диви, воно бач?
Клас!
Не їж! Коротше, у мене є ягоди папороті. З'їсиш червону, місяць будеш в туалеті сидіти. Но потім <laughs> станеш ясновидцем. З'їсиш синю, літатимеш в облаках, но потім впадеш під землю. Вибір за тобою, але не бери. Запомни, якщо їх змішати, ти потім вмреш.
Умру?
Да. Но судьбу свою не побачиш. Ну, хто його знає, як ти мреш, ще ніхто не пробував. Я навіть не перевіряв.
Це ніхто не пробував.
А що це за що з нею буде?
Я забув, мене пам'ять вже погано. Вроді би щось там в туалеті будеш сидіти, щось там з срачкою.
Ха, прикольно, мультики буду дивитися.
А потім щось там буде ясновидцем. Коротше, майбутнє будеш передбачати.
Хе-хе. А я її вже з'їв.
Да. Ну, на ще одну.
Давай. Хе-хе.
Будемо дивитися, що з тобою буде. Перша людина, яка їх з'їла.
Не, ну, смак бомбезний.
Походу, я ягоди перепутав. Походу, це ягоди не папороті, а видно, білка їх сюди занесла. Походу, то ягоди малинки. Ладно, ну його нафіг. Я, походу, цей, перепутав чуть-чуть ягоди тобі. Це, видно, там білочка бігла, в папороті загубила свої ягоди.
Та ні, нормально, нормально.
Коротше, то ягоди подсосника.
А, да, та мені нормально, нормально.
Да.
А, нормально, нормально.
Просто після цих ягод ти постійно щось там хочеш дуже когось там. Ну ти поняв. Надо, знаєш, шукати ягоди. Ну. Ну, коротше, що це за фігня? Оце дуже якісний сік. Його виділяє сама природа від землі отакого. Ставиш бутилку, тако поставив на землю, воно набирається, диви, диви. Успокойся. Ще від ягоди не відійшла.
Ой.
Коротше, дивись. Поставиш бутилку на землю, да? А від землі такий Ну, це правда.
Та дай мені трохи себе трошки дай, ой.
Коротше, дивись. Я зараз поставлю, да, і буде такий прилив води, що звідти вода польється потім.
Угу.
І пішов.
Поняв, прийняв.
Коротше, це дуже опасна вода. Якщо її випити, ну, місяць з туалету не вийдеш. Ну, звісно, це брехня. Якщо ти її вип'єш, ти, коротше, почнеш бачити, що.
Чув, чув. Які там побічні ефекти тих ягодок?
Ну, ти ж вроді би, що там, в туалет там хочеш.
Дуже хочу.
Після того, як ти сходиш.
І це все.
Вроді би після того, як ти сходиш в туалет, там мішка вроді має прийти. Ну, я коли ніхто ще не провіряв просто. Та ніхто просто ще не провіряв. Ну так що.
Поняв, прийняв.
A few moments later.
Считаю, что он умер очень больно. Считаю, что он мучился в своей смерти. Жаль, конечно, этого добряка. Конечно.
One two three four，早上起来饿了，刷牙出门饿了，开始工作饿了，中午下班饿了，下午3点饿了，5点下班饿了，回到家里饿了，吃饱晚饭饿了，玩着手机饿了，临睡之前饿了，我饿了，我饿了，我饿了。
А чого ти на дереві взагалі висів?
Це якось автоматично вийшло.
Я вже надіюсь, ти ще корінь імбиря не пробував, ні?
Треба попробувати.
Давай зачекаємо. Коротше, це дуже свята вода. Ну я ж казав, від землі все добувається.
Де ти був?
По воду ходив?
Під ведмідь не з'їв, а ти лазиш десь непонятно де.
Та ти срати пішов.
Він мене там знайшов.
Ти, по ідеї, мав 3 дні в туалеті ще бути.
Я вже просрався на дереві. Від таких мультиків.
Дивись, я всі гриби тут, а я все тут знаю, всі ягоди, мене тут всі знають.
Угу. Я понюхав, воно було вкусне. Хороша шняга, певно.
Дивись, я ще зараз бігаю.
Угу.
Прибіжу і принесу тобі корінь імбиря.
Наш.
Северополюсного. Ну, коротше, самої Антарктиди.
Поняв.
Готов?
Да.
Максим, я тебе куда казав ехать?
А. За хлібом, а чо?
Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
Фух. О. Якраз на останньому путі. Ну, до Антарктиди я не встиг, не заморожений, звісно. Ну, ближайший. Коротше, в Африку я зайняв. Корінь самого кактуса арбозника. Якщо ти його з'їсиш, ти можеш уявити все, що ти хочеш. Ти отако взяв, лизнув, уявив собі, і воно появилось. На, ти попробуй.
Угу. Ти вже лизнув. Я подивлюсь, що ти будеш з тобою.
На, ти попробуй ще.
Ну, на вигляд нормально.
Коротше, ти зараз пробуєш?
Це його...
Самої Африки! Його не їж.
Поняв.
Та не так багато, не увлікайся. Це ще мені додому. Що я вночі потім буду робити, якщо світла не буде?
Я тебе поняв.
О, що це таке, Ландо? Який відмідь? Чуєш, Артем?
Ого.
Ти офігел?
Що?
Я вже тут загадував поляну подберезовиків. Де вони?
Так вон до вони.
Ти якісь дівки.
Та то гриби. Я не знаю, що тобі там кажеться, мені гриби кажуть.
Всі, ти що кого? Ах ти ж. Ну, все.
Дядя лісник.
Що?
А тут точно одні ведмеді?
Ну, ще білочки і лисички.
Білочки, лисички?
Да, лисички красні.
Поняв, прийняв.
Якщо заходиш в мій ліс, ніякі ягоди не їж в першу очередь. Понял?
Поняв. Я не шпінгалет.
А хто?
О, білочки радуються.
Ясно. А що ти знайшов, що ти питав мене?
Да. Та так.
Що?
Нічого, нічого.
Ні?
Да? Дядя лісник. Це що, вже кінець всього нашої подорожі?
Да. Ну, може, ще там де курс виживання, там лігонько такого, помальов.
Поняв.
Ну це ще не скоро.
Поняв.
Ти ще підрости, буде старший на суд.
Хе, хорошо.
Запомни ще одне суть. Ніколи от по під'їзді не збираю оранжеві ягоди. Після них ніхто не знає, що було. О, оранжева ягода.
Не збирати? Ягоди оранжеві не збирати?
Да.
А чого не збирати?
Не знаю. Так мені дедушка казав. Після чого він і помер.
Так, я до похорону не готовий. Чи може все-таки він живий? А я ж не знаю дороги. Може, треба було туди піти. Там я бачив, далі є дорога, туди, може, треба було піти. А де цей вже? Капець. Треба було, певно, сюди йти. Ой. Капець. І куди йти?
Комашня одна літай. А, я поняв, що тут комашня. Тут від трупаків ця комашня тільки. Я поняв, що то було <laughs> за лисички. <laughs> Ой. А, це ж лісник. Він що, помер? Він ж казав, такі ягоди не їсти. О, добре його ковбасило походу. Вже й ноги воняють. Тільки не мене! Тільки не мене! Йди презервативами, поняло? Своїми синіми пакетиками мене хочуть.
А что это вы тут делаете? Конец. Кино-то уже кончилось.